Нова рубрика «На хлопський розум». І нині тема «Забобони про слину». Кожен з вас із дитинства чув від бабусі чи дідуся, що не можна плювати у керницю, тобто у воду, не можна плювати у вогонь, плювати на землю, не можна плювати на людину, але коли спитаєш чому, то відповідь буде одна – бо не мож. А не можна тепер пояснити тому, що ці закони дійшли до нас із правіку, із такої сивої давнини, що призабулися покарання за сплюндрування Божих дарів. Нині сучасні люди скажуть просто, що це не культурно. Так за так, але суть криється у глибшому. Плюванням можна осквернити творіння Боже у вигляді води, вогню, повітря і землі. Це чотири стихії, дані людині для життя на землі. Я пригадую в дитинстві, як хтось із дітей сказав, що плюнувши у воду, можна перевірити, чи вона чиста. Мовляв, якщо так, то слина розчиниться. І ми, дурні, всі плювали і спостерігали, як розчиняється, розпливаючись колами, наша слина. А давня мудрість каже: не плюй у керницю, бо прийдеш по водицю. А потому ми дивуємося, а чого то у моїй керниці води нема? А за ваш учинок, навіть якщо він був несвідомим, прийде відплата. Правда, Творець завжди дає людині шанс виправитись. Якщо у вас був такий випадок у дитинстві, то тепер усвідомлено знайдіть у лісі джерело чи закинуту керничку і почистіть. Таким чином почистите свою карму, і вода повернеться до вас. Пригадую ще, як дітьми плювали у ватру, спостерігаючи, як на вогні шваркотить та щезає слина. І поки нам не сказали, що не можна плювати, бо міхур буде на язиці. Але міхур то не так страшно, як за зневагу до святого вогню, можливе покарання навіть пожежами. Не плюй проти вітру, каже народна мудрість, натякаючи на те, що все повернеться тобі. Але суть не лише в тому, що людині віддзеркалюється все, що вона робить, а глибина в цих словах прихована в тому, що стихія повітря – дух, те, що оживляє. У християнстві називають Святий Дух. Баба мені казала, що плюватися не можна, бо то погані люди плювали на Ісуса. Це вже доба християнства, але ті закони існували від первовіку.
Наші прародичі добре знали закони. Не плюй на землю. Земля – це матір людства, це та, котра родить, годує і дає енергію людині. Нині про це від людей приховують, але подумайте самі. Наші баби, діди, котрі жили бідно, але працювали на землі, скільки вони мали сили. Ану, пригадуйте своїх родичів похилого віку. Дев'яносторічних можна було бачити на городах, а ти, молодий, ідеш і дивуєшся, звідки у них стільки здоров'я. Від землі. Пам'ятайте, як ви упали з сил, негодні, зле себе почуваєте, йдіть на город, станьте босими ногами на землю, попрацюйте руками, без рукавиць. Коли ви гладите землю, розпушуєте її, ніби робите їй масаж, а вона у відповідь вас наповнює силою. А нині люди йдуть і харкають на землю, не усвідомлюючи, що матимуть покарання, а воно може бути різним. Ти можеш у своєму житті робити як кінь, але не мати нічого. І навіть собі не здогадаєшся, чому так. А тепер поговоримо про саму слину. Слина людини – то не є щось зле, як дехто міг собі подумати з вище сказаного. Бог створив слину на поміч людині. Слина має антибактеріальну дію. Пригадайте, як вам у дитинстві допомагав на ранах подорожник, на який ви попередньо поплювали. А дівчаткам, коли проколювали вуха, радили слинити ті місця, аби швидше заживало. А коли у дитини вроки, баба зіссе слиною з чола і почистила негатив. А хіба не плювали вам у око, коли мали сте ячмінь? Сучасникам смішно, але все це допомагало. Пригадайте, як ваш дідо, коли брався за якусь справу, обов'язково мусив поплювати у долоні і розтерти. Так би мовити, розігріти руки до роботи, ніби влити енергію. І лише тогди починав працювати. Предки знали, що, зробивши такий ритуал, інструмент, яким він мав працювати, ставав ніби продовженням рук, і тогди робота йшла легко. А тепер про так звані забобони, які кожен з вас у житті дотримується, але вдає, що ні. Поплювати на першу продаж на гроші, аби торгівля йшла легко.
Поплювати через ліве плече від нечистого, бо ліва сторона відповідає за те, що йде від лукавого. Поплювати коло малої дитини, аби не вректи. А ще плюють немудрі люди із поганими намірами, услід людині, не підозрюючи, що той запечатаний слиною негатив повернеться їй болячками та важкими недугами. Якщо людина сама використовує слину, то це на захист себе чи рідних. А якщо хтось інший по відношенню до тебе, то це на дію чогось лихого. А слина містить Д Н К, і коли десь залишити слину, то як поставити свою печать на чомусь. Усвідомте сказане. Пригадайте, як ми відправляли листи, прослинюючи конверти. Тому ті листи й були такими радісними, приємними і з теплими відчуттями. А чому глибокий поцілунок можна робити лише зі спорідненою душею? Тому що це змішування Д Н К двох людей. Це як залишити слід у душі іншої людини. Пам'ятаймо закони предків. Научаймо дітей. Пояснюймо, чому так, а не просто відповідайте «бо так». Якщо знаєте ще якісь неписані закони про слину, пишіть в коментарях.